Віктор Орбан намагається зараз відсунути Україну чим подалі від Європи, виконуючи, звісно, домашнє завдання Путіна. Він знову зробив заяву про те, що Угорщина не розділяє членство України в Європейському Союзі і вважає Україну буферною державою. І говорить про те, що Україна може мати стратегічну співпрацю з Європейським Союзом, а не остаточну інтеграцію до цього політично-економічного блоку. Саме через побоювання бути втягнутими у війну. Орбан цього дуже боїться і говорить, членство України в Є С призведе до перенесення війни в саме серце Європи. Наші родини не повинні зіштовхнутися з таким ризиком. І він наводить дуже цікаву аналогію про Угорщину ще з часів Радянського Союзу. І каже, сьогодні доля України полягає в тому, що вона є буферною державою, яка межує з Росією. Ми не готові прийняти таку долю. Угорці тільки-но втекли від цього. Ми також були буферною країною під час холодної війни. Ми не були частиною Радянського Союзу, але ми були на західному периметрі Радянського Союзу, на східному периметрі Західного світу. Але ми були буфером. Ми не хочемо повертатися до цієї позиції. Україна перебуває в такій ситуації. Це може бути некомфортно, це може бути недобре, і хтось хоче з цього вирватися, але факт у тому, що країні адресу змінити не можна. Наголошує Орбан, але він лукавий, тому що не лише одна Угорщина справді була такою нібито буферною країною в період холодної війни, коли існував Радянський Союз. Фактично всі країни Східної Європи були під контролем Комуністичної партії ес ер ес ер. І ця історія тривала з моменту закінчення Другої світової війни, але це не означає, що ми не повинні боротися за європейську інтеграцію. Орбан же, ще раз наголошу, моя особиста думка, виконує домашнє завдання і наративи Путіна. Але не всі країни такі, як Угорщина, і не всі лідери так сліпо виконують те, що хоче Путін. До прикладу, Сербія зробила дуже цікаву заяву, як на мене. Вони також торгуються, але дуже позитивно для нас торгуються. Сербія готова запровадити санкції проти Росії, якщо їй дадуть гарантії вступу в Є С. Таку заяву зробив поки що не Вучич, а лише міністр у справах європейської інтеграції Сербії Неманья Старович, але це означає про те, що Сербія дивиться більше в сторону Європи, аніж Росії, хоча позиція її не завжди нам прийнятна. За словами Старович, Сербія не підтримує санкції Є С проти Росії, тому що це не вплинуло б на саму Р Ф, а сербська економіка постраждала б дуже сильно. А тут уже дуже схоже із Угорщиною і Словаччиною. І каже, але якщо Є С дасть нам тверді гарантії вступу до блоку та щодо механізмів безпеки і підтримки, хоча, як на мене, Є С сам собі не може дати гарантії безпеки, то Белград міг би ввести санкції проти Москви ще до самого приєднання. Звісно, санкції Сербії проти Москви нічого особливого не змінили на сьогоднішній день, але збільшили б сім'ю тих, хто виступає проти путінського режиму. І на тлі того, що Орбан із Вучичем роблять такі заяви, то це було б якраз посиленням прозахідних наративів у Східній Європі, коли там залишаються такі, як я сказав, як Орбан і Фіцо. Росія ж готується до конфронтації з Європою, і це може статися у дві тисячі двадцять сьомому році. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який буквально днями отримав новий уряд. І говорить, що напередодні він зустрічався із головкомом сил НАТО в Європі та за сумісництвом головнокомандувачем військ США в Європі генералом Алексусом Гринкевичем, і там вони говорили про небезпеки для всієї Європи. Ну і першими тут дійсно може бути Польща. Дональд Туск нагадав про те, що Гринкевич напередодні прямо попередив, що Росія готується до війни проти НАТО, зокрема й Польщі, у дві тисячі двадцять сьомому році. І каже, що я також мав нагоду поговорити з колишнім шефом британської розвідки Мі шість та новою шефиною Мі шість. Усі ці зустрічі, розмови, рішення присвячені одному. Польща мусить бути готова, добре підготовлена. Польська армія мусить бути добре оснащена, а ситуація в Польщі стабільна, щоб ми були готові до будь-якого сценарію. Це не перша, друзі, заява з уст керівників Європи про те, що загрози для країн європейського континенту з боку Росії, я додаю Китаю та Північної Кореї, дуже серйозні, не випадково. Керівництво Європейського Союзу буквально днями відвідувало Пекін. Вони мали там провести два дні, але були лише один день, чомусь поки що деталей невідомо. Зустрілися із Сі Цзіньпіном, де говорили конкретно і прямо про те, що Китай має припинити фінансувати війну Росії проти України. Але, як ви бачите, Китай заперечує на всіх майданчиках, вони просто співпрацюють із Росією. І ніхто, на їхню думку, не має права посягати на цю співпрацю. Але різні канали використовують для того, щоб переконати, певне, Росію припинити цю війну. Я не знаю, чим закінчилося і про що йшлося на зустрічі Папа Римського Лева чотирнадцятого із високопоставленим представником ер пе це, але ця зустріч сьогодні відбулася. Згідно з повідомленням прес-служби Святого Престолу, вранці двадцять шостого липня Лев чотирнадцятий прийняв на аудієнцію шістьох гостей. Четвертим у списку вказано митрополита Волоколамського Анатолія. Він є главою відділу зовнішніх церковних зв'язків Московського патріархату. Що саме обговорювали під час цієї зустрічі, Ватикан не повідомляє. Але, можливо, враховуючи публічну позицію Папи Римського, який виступає за припинення війни і підтримує Україну, можливо, там він говорив саме і про припинення війни.
Можливо, якось будуть тиснути на Путіна, але, як на мене, це справа безперспективна – заходити через церкву до Росії. Хоча будь-які спроби варті того, щоб їх використовувати. І сьогодні видання Bloomberg ходить дуже з цікавим матеріалом, який вкотре засвідчує про те, що проблеми на Росії з економікою є, але Путіну на них начхати. Російська економіка після трьох років війни та санкцій демонструє численні проблеми, кожна з яких виглядає дуже серйозно, це пише видання Bloomberg. Я добре знаю, друзі, що ми вже наслухалися багато повідомлень про те, що російська економіка має ось-ось впасти. Але тут мова дещо про інше. Я вам просто пропоную уважно послухати цю інформацію. Видання пише, що Москва обирає зброю замість масла, тобто замість їжі. Про що йдеться мова? Доки всі ресурси держави спрямовані на війну, цивільна економіка поступово вмирає. Ця динаміка була продемонстрована цього тижня. Яскравою була подія, коли Путін відвідував церемонію підняття прапора на новому атомному підводному човні з балістичними ракетами на тлі новин про те, що продажі автомобілів у червні обвалилися на тридцять відсотків на Росії. Чому обвалилися продажі? Тому що кредитів нема, грошей росіян немає. І схоже, що похоронних, тих, кого знищують Збройні Сили України в Україні, також небагато виплачують. Тим паче сума контрактів для добровольців, які йдуть на фронт, аби нас вбивати, вона суттєво знизилася. І далі, друзі, видання пише про те, що військово-промисловий комплекс Росії виявився, наприклад, нездатним забезпечити достатній попит для сталеварної промисловості Росії. Про сталеварні проблеми на Росії також говорять уже впродовж кількох місяців. Там є дві складових цієї проблеми, а саме зниження попиту на ринку нерухомості, який споживав дуже багато продукції сталеварної промисловості, а військово-промисловий комплекс не потребує скільки виробів із метала, як то може виробляти економіка Росії. Тому і складається така проблема. Також найбільш тривожним сигналом для Путіна мали б стати, пишуть у виданні, проблеми у фінансовому секторі, але вони не стали. Буквально вчора Центробанк Російської Федерації знизив облікову ставку до вісімнадцяти відсотків. Ну, певне, в них все дуже добре. Інфляції немає. На початку липня, пише видання, керівники деяких найбільших російських банків приватно обговорювали можливість звернення за державною допомогою, якщо рівень проблемних кредитів у їхніх портфелях далі зростатиме, а він зростає. Реальна якість їхнього кредитного портфеля є набагато гіршою, ніж показують офіційні дані, кажуть інсайдери і свідчать деякі документи про це, з якими ознайомилися журналісти видання Bloomberg News. І на завершення вони кажуть, що, шукаючи джерела наповнення воєнного бюджету, російський уряд вдався до дуже поганої практики, а саме конфіскації приватних активів. Я цю тему обговорював буквально минулого тижня із своїм колегою Вадимом Денисенком. Він говорить, що там відбувається банальний перерозподіл приватної власності. Але це, друзі, не зовсім так. Що пише Bloomberg? За останній рік загальна кількість конфіскованих активів потроїлася. Російський бізнес б'є на сполох, висловлюючи занепокоєння щодо хвилі націоналізації, але не схоже, що Кремль готовий врахувати ці занепокоєння.
Німеччина передала Україні три системи «Петріот». Про це повідомляє The Washington Post. Йдеться про поставки, які обіцяв Трамп за новою схемою європейського фінансування допомоги Україні. Німеччина передала Україні три системи «Петріот» в межах запропонованої США нової схеми допомоги Україні, коли американську зброю для зе ес у оплачують європейські країни. Про це пише The Washington Post із посиланням на неназваних чиновників. Зазначається, що загалом Україна сподівається отримати десять систем «Петріот» за новою схемою. На зустрічі союзників України в понеділок міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, не вдаючись до подробиць, заявив, що Берлін сприятиме наданню п'яти систем «Петріот». І співрозмовники журналістів повідомили, що три системи вже передано, а щодо відправки ще однієї, Німеччина зараз веде переговори із США. Решта батарей «Петріот» можуть бути отримані з-поза меж НАТО, зазначає The Washington Post. Так, Міністерство оборони Швейцарії заявляє, що п'ять комплексів «Петріот», які країна замовила американського виробника, США перенаправлять саме Україні, а швейцарські отримують замовлені комплекси пізніше. Очікується, що окрім системи П П О, Україна отримає за цією схемою радари та системи радіоелектронної боротьби, перехоплювачі безпілотників та артилерію. Про це виданню повідомили двоє чиновників, знайомих з планами. Повідомляється, що міністри оборони європейських країн цього тижня провели віртуальну зустріч з міністром оборони США Пітом Гегсетом та головнокомандувачем військ НАТО в Європі генералом Алексусом Грінкевичем, щоб обговорити ці плани. Крім того, триває дискусія щодо надання Україні далекобійних ракет. Німеччина вже заявила, що не постачатиме крилаті ракети «Таурус». Як пише The Washington Post, дипломати НАТО не виключають можливості, що свої ракети нададуть США, хоча Трамп вже заявив, що він не прагне цього робити.
Ну а тим часом також поговоримо з вами і про те, що першочергово так відбувається саме і не тільки на територіях нашої держави, а поговоримо з вами ще про одну із країн, так, а саме про Литву, і про те, що вони допоможуть купити «Петріоти» для України, а саме міністр оголосила суму внеску. А Литва оголосила про намір долучитися до закупівлі американських систем протиповітряної оборони «Петріот» для України і планують виділити до тридцяти мільйонів євро. Про це повідомляє посилання ел ер ті. Під час візиту міністрів оборони країн Балтії до Сполучених Штатів міністр оборони Литви Довіле Шакаліне повідомила, що Україна планує зробити внесок у закупівлю американських далекобійних систем П П О «Петріот» для України. Литва готова зробити свій внесок у закупівлю «Петріот» для України виробництва Сполучених Штатів і також як останнє зауваження, як єдиний міністр оборони НАТО, на якого наклав санкції Китай, я справді розумію, що поставлено на карту, додала вона. Ну і також після зустрічі з міністром оборони США Пітом Хегсетом вона повідомила, що Литва планує виділити до тридцяти мільйонів євро для досягнення цієї мети. Що ж, будемо дуже чекати і дуже вдячні нашим партнерам за те, що вони продовжують і продовжують вже вкотре, так, який рік війни, повномасштабної війни, продовжують нам допомагати. Ну а тим часом нещодавно дуже гучно говорили з вами про новий закон з приводу НАБУ, з приводу САП, тому що дійсно цей закон, який був прийнятий, він сколихнув всю країну, так, дійсно. Ну і наразі видання одне із американських дописує про те, що, а саме це Financial Times, про те, що десятки депутатів можуть не проголосувати за новий закон про НАБУ. Дехто з нардепів розглядає можливість відмови від своїх мандатів, щоб не голосувати за новий законопроєкт. Десятки народних депутатів можуть не проголосувати за відновлення незалежності антикорупційних органів України, побоюючись, що повернуті повноваження будуть використовуватися для помсти проти них. Про це повідомляє видання Financial Times з посиланням на трьох анонімних співрозмовників, близьких до президента України. За інформацією джерел видання, до сімдесяти народних депутатів від правлячої партії «Слуга народу» висловили своє невдоволення голосуванням, яке скасовує законопроєкт, поспішно просунутий парламентом у вівторок. Це може поставити під загрозу зусилля Зеленського скасувати законопроєкт, який критикують союзники України та громадянське суспільство, оскільки він підпорядковував головні антикорупційні органи країни генеральному прокурору, призначеному президентом. Люди бояться несправедливого переслідування як помсти, сказав один із чільних представників парламентської фракції «Слуги народу». Джерела стверджують, що страх помсти виник після виступу голови спеціалізованого антикорупційної прокуратури САП Олександра Клименка в етері Суспільне нашим колегам у четвер, двадцять четвертого липня, в якому він зазначив, що заявляє так, що САП збирає всю інформацію про те, як виник початковий законопроєкт і як відбулося голосування. Тобто, дійсно, такі дії на території нашої держави, так, перепрошую, відбуваються, і про це з вами першочергово знову ж таки потрібно говорити.